Нульова стартова хвилина.
Я не готовий. <laughs> Да. Что это? Как? Нічого. Це жесть! Я тільки стартанув. Це тридцять перше?
Да.
Шикарно.
Вот там она, походу.
Ну що, перше є? Лишилось всього сімнадцять ще. Зашибісь. Це жесть якась. тридцять друге. А чого я тут перебіг? А чого я там тропу не бачу? Зустрічаємо людину, яка у нас буде перше місце займати. За якою не угнаться ніколи. Ну, типу, я вже не доганяю. Пікні. Фу. Запишу це спочатку самого. З вас лайк і підписка. Через таке. Це у нас яке? тридцять чотири. Саме те, що нам потрібно. Тепер на п'яте. Майже бігти назад. Це капець. Що шукаєш? Отам ззаді. Ага. тридцять п'ять. Як твоє враження?
Отлично.
Прекрасно. шістнадцять хвилин біжу. Добрий день. Оп, Наталія Івановна, здрасте. Для повного щастя не вистачає ще підвернути ногу. Що я тільки що і зробив. Зашибісь. Ще тридцять сім. Я вже втомився. Враження?
Отстой.
Отстой, прекрасно. Оп-оп-оп. Пік. Ляп. сорок есть. сорок один. Шукав, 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 довго його шукав, це капець. сорок три. Запланована дистанція на п'ять і сім. Я вже пробіг шість і шість. Красиво. Строго по азимуту, зашибись.
У мене як завжди. Я забігаю не туди, куди треба. Пройшовся тільки що біля нього і не побачив. сорок шість. Я думав, що вийде в час вкластися, але в час не вклався. Не вклався. вісім вісім на розстоянні. Ще це соти треба знайти. Я трошечки олень. Шукав, шукав і нічого не знайшов. Це капець. Михайлович, ну вас.